Додаємо лід. Бітер Бостон 3 краплі. Так, лимонного бітеру 7 крапель. Лаймового кордіалу 7,5 мл. Трав'яний лікер Alpestre 7,5 мл. Мескаль з дикої агави Мадрекуш 7,5 мл. Shartrez 7,5 мл. Пряний лікер Velvet Falernum 7,5 мл. Єловий лікер Сапін. Його 7,5 мл. Ананасовий лікер 7,5 мл. Ямайський Overproofed ром 22,5 мл. Так. Лаймова горілка 15 мл. Так. Lemon Balm Gin 15 мл. Робимо stir. У мене є такий бітер з ароматом і смаком орегано. Я його розпиляю в келих. Пустий ще. Бітер з ароматом фенхеля. Великий шматочок льоду. Та процежую коктейль. Прикрашаємо свіжою м'яткою. Зверху м'яти додаємо такі тонкі смужки цедри лайма. Це теж нам дасть гарну ароматику. Ці самі терпени, вони дуже ароматні, дуже концентровані, тому їх обережно додаємо поверх м'яти, не в сам коктейль, бо вони дуже сильно змінять смак, якщо потраплять в коктейль. Прикрашаємо цукеркою та ще можемо прикрасити ягоду ківі. Зараз ми будемо окурювати наш коктейль димом. Все. Legal Grass готовий. Вуаля.